Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої городські будні. Що вам скажу? Біда. Біда з цими тіктоками, того що Юля надивилася тіктоків різних переглядів, типу як роблять дегустацію різних цих фруктів.
Продукти.
Яких фруктів?
Продуктів.
Продуктів, фруктів. Коротше, і треба і приспічило так, щоб Василь це все дегустував. Хоча я тільки можу продегустувати м'ясо, рибу, борщ та сало. Все, для мене це хватить. Ну, тіктоки, якби кажуть, заставляють людей робити диво, чудеса. Тому зараз будемо пробувати, не знаю ще що, як воно називається, але дай Бог, щоб мій організм витримав це все. <laughs> Тому поїхали. Так, друзі, що у нас? У нас перший фрукт іде ось така жовта помела. Помела, помела, помело, не знаю, правильно, коротше, помела якась. Ох, аж страшно це все куштувати. Для мене це таке все дике. Я хлопець з села. Мене електричка привезла, кажуть. Будемо зараз спробувати. Ну, наперед скажу, можливо, що мої вкусові рецептори не співпадуть з багатьма людьми, того що я таке не люблю ніколи, я не їм такі ці овочі, фрукти, для мене це таке не дуже смачне. Але заради дівчини треба зараз буде кривитися, їсти та казати вам, що це дуже смачно. Тому так, другий, який у нас другий буде? Так, друзі, ну що, Юля начистила мені ось цю помелу. В принципі, таке з дольками, воно як іде як апельсин чи мандарин, просто що таке зелено-жовте колір. Що я скажу одразу, що невигідно купувати, тому що ось скільки йде, який відход від нього, ну дуже багато, воно таке пухке, бачите, яка товста, товста шкура, то типу там більше ваги в цьому цій шкурі, чим в самій цій помелі. Ну, дай Бог, до речі, нічого не їли, спеціально напились водички, щоб трохи розуміти якийсь смак, щоб не путати, не плутати. Ну, дай Бог, дай Бог. Фух. Хе. Фух. Короче,
Ну, Юля рекомендувала їсти без кожури, типу, без оцієї білої плівочки. А ви як скажете? Тому що мені здається, треба без білої плівочки. А Василь говорить, що треба з плівочкою білою.
ще одну через силу.
Опиши свої враження.
Як начебто я з'їв таблетки якісь такі. Знаєте, такі, що буває, ковтаєш, і воно таке горьке. Або коли в дитинстві я не мог таблетку проковтнути ціляком, і мама завжди мені товкла її ложечки. І оцю кусімесію глотаю, воно таке горьке. Короче, хана.
Ну, тобі сподобалось?
Не рекомендую, серйозно кажу. Воно горьке і кисле, і
А спробуй, як я почистила без плівочки, з'їсти оце лише серединку. Ну, спробуй, можливо, так тобі більш зайде.
Ну, да, дає сам смак оцих горечі, оцих ліків дає шкурка, мабуть. Ну, а чистити теж, мені кажеться, це не варіант сидіти оце виколупувати.
Ну, без плівки краще.
Краще не так сильно воняє, да. От реально оця плівка, це просто якісь ліки вонючі, я вам серйозно кажу, фу. Фух.
Поїхали далі?
Давай скоріше переходимо до іншого, бо мені вже так желудок, вже живіт так круте, що капець. Поїхали. Так, другий фрукт також мені довіри не внушає, це фрукт хурма. Ось так він виглядає, хто їв, не знаю. Хтось любить, хтось не любить. Для мене, я колись пробував також, ну мені воно не зайшло, просто капець. Але надо же, тіктоки, це ж тіктоки, це ж ти що? Каже, давай знімати. Ну, будемо знімати, тому зараз Юля нарізає та куштуємо. Так, ну у нас іде другий наступний фрукт. Чи це ж фрукт, да?
Ну так.
Перед цим хочу сказати, я б краще дегустував би рибу, різних видів рибу, я згоден би дегустувати. Тому, кому цікаво взагалі такий контент, дегустація всього, що можна накупити в магазині, в АТБ чи в Новусі, ми будемо вам знімати. Якщо це відео будуть набирати хоча б по 3-4 тисячі переглядів, то в принципі буде сенс це знімати. Будемо купувати рибку різну, також малосольну, там, мариновану, сиру, свіжу, копчену, вялену, будемо куштувати. Поки що ось так во, почнемо цей контент з фруктів. Ось так во виглядає наша хурма. Таке ж воно також таке не внушає довіри мені.
Ну, на помідор схоже.
На помидор, да. Ну, його солити не треба. <laughs> А шкурка їсться чи ні?
Не знаю.
Я думаю, шкурка не їсться. Не розпробував, ще треба. Ну, тут щось хоч трохи більш таке солодке воно. Типу, зі шкуркою, я думаю, що не їдять, їдять саму м'якоть. Ну, вже набагато разів краще, ніж ота перша фігня, короче. <laughs> Помело, да, чим та перша помело.
Помело.
Тож, ну, це вже можна їсти, в принципі, цим же ви не отравитесь реально.
Опиши нам.
Ну що, воно таке, короче, типу, як і солодке. Я не вмію описувати, я краще рибу буду описувати. <laughs> Фрукти це не моє, і овочі також. Ну, скажу так, що їсти це вже можна. Ну, це вже Василь рекомендує, хто любить взагалі фрукти, якісь там екзотичні, то це може
Взагалі це дуже піднімає імунну систему.
да, ну це може війти.
У період п'ють, їдять у період, коли дуже хворіють усі.
Це може війти в топ-п'ятерку за якихось фруктів, ну, на останньому місці, понятно, що на п'ятому. А що буде на першому, не знаю. Тому, кому цікаво з нами, давайте лайк, підтримку, коментар. Поїхали щось куштувати далі.
Так, що в нас іде далі? Да, далі, топ третє. Третє, це в нас іде такий великий гігантський горіх, який росте тільки в Канаді, да? <laughs> Шутка, друзі, це в нас кокос іде. Юля думає, що там є навіть сок кокосовий, але я сподіваюся, ну, я думаю, що, скоріше за все, що там немає нічого. І кокос, до речі, сам, ну, кокосову стружку, понятно, що я їв, конфети з кокосом, рафаелки, все таке. Але сам кокос ні разу не купував, не знаю, що воно, як воно. Ну, думаю, що буде тяжко дуже його розбити, тому що воно реально кирпич, камінь. І я не знаю, як ми зараз це будемо розбивати. Треба або молотком, або болгаркою його розпилювати. Ну, першим ділом, щось вона хоче взяти зараз викрутку та повикручувати ці дірочки, але я думаю, що не вийде. У мене є сверло, але шкода, що зараз шуруповерт на стройці, то зараз би сверлом би просверлили і вже бачили, чи є там якась водичка. Ну, понятно, що так нічого не булькає. Тому починаємо перевіряти, що це таке взагалі є. Так, друзі, ну це, в принципі, нелегка задача. Це роздобати. Добре, що в мене є такий ось ніж, покажи, фірми Колумбія, дуже міцний, у нього така сталь класна. То ним він рубає навіть і метал. Кості, метал, то ми ось таку розламуємо, воно виходить щось типу як кіндер-сюрприз, <laughs> знаєте. Таке щось напоминає. Зараз розламаємо та будемо якось пробувати і так кусати на терки, натрем трошки. Коротше, ну, це не з легких задач його розпакувати. Зараз пізніше покажемо, що у нас вийде. Да. По шматочку, по шматочку таку. Так, ну що, друзі, з горем пополам трошки ми його розламали, розрубали. Реально схоже на кіндер-сюрприз. Ось такою вона йде оболочці, а всередині самий кокос. Все розламувати ми не стали. Ось так воно виглядає, бачите, пару шматочків відламали. Зараз куштуємо. Цікаво, в принципі, я їв кокосову стружку, але я думаю, вона там все ж таки по-іншому готується якось. Ну, в принципі, з цього всього, що я куштував, це на першому місці буде.
На даний момент.
Да. То, що можна їсти.
Ну, тобі подобається?
Але, да. Перший раз кусаєш прикольно, а вже більш розжовуєш, таке, воно сильно жирне. Може, багато не можна їсти, я не знаю. Його взагалі-то тут на тірці, на терці чи на чому. І там шоколад, там посипають конфети. Я раніше любив, ну, конфети.
Ми так і зробимо.
Да, з конфетами буде бомба. То, що так, я думаю, його багато їсти не можна, воно сильно жирне таке виходить.
Калорійне.
Калорійне, да. Але мені нравиться, смачне.
Коротше, це на першому місці на сьогоднішній час. День.
Да. Ну що,
Ну,
далі? Йдемо далі?
йдемо далі. Так, друзі, щоб ви не переживали, все те, що я дегустую, воно не пропадає. Це, до речі, ідея не моя була це все дегустувати. Не знаю навіть, чи вийде це відео, чи ні. Бо мені здається, це просто не цікаво, та й для мене це не смачно. <laughs> Ну, але то, що ж кажу, то, що лишається, це все ми не викидаємо, це все дівчина його кудись там, коротше, впихує в різні страви. І зараз у нас, на жаль, світла немає, ну, як у мене є в Бучі світло, в Ірпіні, на жаль, виключають. Тому повечеряли ми при свічках, зараз поставили чайничок і покажу стосовно кокосу, що дівчина видумала з цим кокосом. Показую. Коротше, <clears throat> отак при свічках, ну але такі реалії. Ось такий ось пекла пирог до чаю зі стружкою кокосу. Думаю, буде
Сирна запіканка із кокосовою стружкою.
сирна запіканка. Сирна запіканка з кокосовою стружкою. Тому будемо зараз.
І всередині начинка пропитка з горіхами і медом.
Да? Нічого собі пане придумала. <laughs> Коротше, ото так. До речі, в мене трохи горло болить, то можете, ну, відчувати, що розмовляю по-інакшому. Зараз йдуть процеси лікування, коротше, п'ємо ось щось тут таке. Пертусин. Коротше, треба зараз якось наважитись, тому що це дуже воно не смачне також. Все, що корисне, то не смачне, як кажуть. Таблетки також смокталки. Коротше, тому так. Так, друзі, що, вибачайте, у нас на задньому плані стирає стиральна, ну, пральна машинка, трохи гудить. Ось такий о фрукт купила Юльчик.
Наступний.
Да, наступний. Називається він гранаділо. Вона мені показує, як називається, бо тяжко буде заповнити. Коротше, він такий цікавий, типу, от на ощупь він, ну, як тенісний м'ячик прижимаєш, він такий прижимається. Я не знаю, що це таке. Ну, ось воно так.
Покажи нам. Ну, типу, ось так.
Отак.
О.
Ось таке о. Що воно таке, я не знаю. Ну, що тільки не придумаю. Це збираю там в своїх Єгиптах, а нас потім травлять, а ми гроші великі платимо за цю фігню.
Ну, ти невеликі гроші віддав.
Ну да. Тому зараз дівчина його розпаковує, та ми далі включаємось. Друзі, поки дівчина Юлія його чистить, ну це так цікаво, я дивлюся, смішно, коротше, капець. Ну, бачите, багато ви не познімаєте таких фруктів, тому що, в принципі, ну, ми в Новусі купляли, вибору не так уж і багато. Все таке, що прям ми ні разу не куштували, то й взяли.
Але дуже багато фруктів, я особисто скажу. А якщо вони лежать довгенько, їх просто скидують на знижену ціну, тобто з відсоток.
Ну да, ні, я маю на увазі, що вибору такого великого немає, типу там ті самі там куча яблук, куча бананів, куча апельсини, мандарини, це ж звичайні фрукти. Фу, господи, боже, боже. Мені вже погано стало.
Ну гляньте, а що це таке? Це як якийсь мурав'я кокот зародиш який. Можна я не буду це пробувати?
Смачне.
Ага, я боюся. Фу. Реально, це бред який-то, господі.
Вкусне, попробуй.
Угу. Ну, треба тільки ложечкою, да, бо ти ж у нас дівчина з села, тебе електричка привезла пальці.
Ложкою надо їсти. Бери. Бери ложечку і пробуй, давай.
Так, друзі, ось так воно виглядає, ось така картина. Це як його. Що скажу, що в принципі,
Шкорлупа, до речі, я скажу, шкорлупа, до речі, дуже тверда така, прям твердюща-твердюща.
я скажу, що більше, мабуть, що ми фрукти знімати не будемо, ці, тому що ну, немає більше вибору. А якщо це відео залетить, ця тема, то можна, в принципі, куштувати буде риби дуже багато різної, копченої, соленої, свіжої, маринованої, пряної, не пряної, коротше, сирої, да, сири, ну, типу, багато чого можна.
Сири.
А фрукти, мабуть, це останнє буде відео, тому що мені воно не заходить.
Бо Василю не сподобалось.
Да. Ну все, куштуємо. На мій погляд, на перший погляд, як воно виглядає. Виглядає воно, типу, як якийсь такий від цього.
Як багато личинок.
Багато личинок, да, типу. Ну, типу, насіння.
Ну, ти можеш жити?
Как? Насіння жувати треба ж.
Ну, да. Так як я читала в інтернеті, там дуже багато вітаміна В, С, тобто дуже полезне. Ну, Василь їсть, це вже великий признак того, що це щось можна вже.
Мені щось воно дуже схоже на щось, не знаю на що. На якийсь сок. Ну, щось таке. Ну, щось якесь таке, ну, ну це їсти можна, да.
Ну, їсти можна?
Тільки якось так, ну,
Не естетично.
необично тріщить, да, типу, і треба привикнути. Але на смак, в принципі, ну, можна їсти. Але скільки воно коштує, помниш?
Ну, ми со скидкою взяли 30,
Коротше, без скидки воно коштує 79,99.
80.
80 гривень таке маленьке воно коштує. Не дешево, але начебто прикольно.
Ну да, але ж ми взяли со скидкою, то вийшло в нас щось у пределах 30 гривень.
Угу. Їсти можна. В принципі, так. Слава Богу, хоч щось нормальне. Поїхали далі. Так, друзі, далі у нас іде фрукт апельсин шоколадний. Це цікаво, як там може бути шоколад. Ну, він такий колір шоколадний. Але мені цікаво, він хоч буде схожий на апельсин взагалі. Він у нас виходить 50 чим-то гривень одна штучка, да? Ну да, щось 40 з копійками.
Да, 40 з копійками.
Коротше, цікаво, зараз також Юля розпаковує та будемо пробувати апельсин шоколадний. Так, все, апельсин у нас вже на тарілочці. Ну, в принципі, з виду, як ми дивимося, з Юлією, звичайний апельсин. Тут, що відрізняється, це лише його колір, його шкірки. А так, звичайний апельсин, зараз будемо на смак будемо куштувати.
А на смак?
Ну, це вже мені не страшно куштувати, це для мене як уже, в принципі, звичне все.
Звичайний смачний апельсин.
Солодкий, кислий.
Більш до солодкого. Ні, ну до солодкого, правда. Ну, це от вкусно, смачно.
Рекомендуєш?
Якщо брати по цінам зі звичайним апельсином, то рекомендую звичайний, тому що по смаку він нічим не краще. А по ціні, бачите, 50 гривень штучка, це я рахую десь дорого. Тобто 10 апельсинок 500 гривень віддайте. Звичайний апельсин дешевше.
Ну-ну.
Але якщо у вас багато грошей, можете купувати цей. Просто за того, що тут шкірка іншим кольором.
Шоколадно.
Да, ні, ну смачний. Все, я потрошки куштую, це все інше доїдає Юлічка, вона у нас любительниця поїсти. Тому так, знімаємо. Дивіться, друзі. Це у нас, коротше, як я кажу, здоровий, здоровий зелений горіх. <laughs> Не, на смак таке не дуже. Ну, мені цікаво, що воно буде. Як воно називається у нас?
Манго.
Манго. Ну, в принципі, назва така, знаєш, популярна така. Десь я таке вже чув. Ось сміх і гріх, да, сільські сидять та фрукти, ну, нюхають, пробують. Коротше, зараз все нарізаємо. Якщо вам цікаво, не забувайте лайк, коментар. Чим більше лайків, коментарів, продвигається відеоролик, чим більше, ну, нам є сенс знімати на це все, ну, тратити час та гроші. Тому, коротше, я ж кажу, далі, якщо залетить відео, якщо у вас буде активність, будемо знімати рибу, дегустації риби, дегустації, ну багато чого. Якщо це нам буде вигідно, то що зараз отак ну, доводиться Юлі <laughs> скуплятися, а не мені, тому що вона трохи працює. А я зараз поки що до весни, мабуть, що шабаш. Але нічого, якось протягнемо. Я кажу, бідні шабашим, а дорогі ці їмо. Ну нічого. Коротше, останню копійку на екзотичні. Ну, дівчині ж хочеться, це ж тіктоки, це ж популярно, да? Все, нарізаємо, чистимо. Так, далі у нас іде манго, але дівчина вже кусочок он хам'ячить, я так думаю, що мені дуже не сподобається. Щось мені вже страшно. Можливо, що ще він сирий, ми ж не знаємо, який він має бути. Він з одної сторони зелений, з другої такий червоний. От. А ну-ка, зараз тобі ще відріжу з цієї сторони, де червоний скуштую, може це буде краще. А ну, скуштуй цей і кивни мені, буде краще.
Воно ж весь однаковий.
Ні, ну колір тут червоний, а тут зелений, бачиш? Може.
Ну, може, він ще должен був достиг.
Може він достигне. Так, ладно, я куштую.
Фу. Мені кажеться, він зелений.
Можливо.
Все, мінус, забракував Василь. Або хай дозріває в холодильнику, не знаю, мені не дуже. Это не моє. І останній у нас самий крутий продукт, що зразу покажу, зразу. Це в нас що?
Що це?
Що це?
Ти що не знаєш, що це?
Та я забув вже.
Ананас.
Ананас, ананас, друзі. Це в нас ананас, ціна на них дуже велика, я вам скажу, я прям, ну, офігел, коли побачив, яка ціна, тим паче це в Новусі було куплено, а Новус це ж самий дорогий магазин, ви розумієте. Ми навіть, щоб ви понімали, ще не маємо уяви, як його розрізати. Зараз будемо пробувати дивитися якось в Ютубі, тому що колись батько, Царство Небесне, нам привозив такі з роботи, і в основному, знаєте, всі їдять з банок. Тобто банку відкрили, там вже готово нарізана в сок.
А вам привозив тато такі цілий?
Отакі, ну так мені було дуже мало років, я це дуже погано.
І ти що не пам'ятаєш, як ти його розрізав?
Та ну мені було років 7, може 8, я точно не пам'ятаю. Те, що це було дитинство, що.
Так що згадаємо зараз дитинство.
Да.
І тато.
І, до речі, воно, да. До речі, воно продається по штучній, да, і по кілограмам. Є.
По кілограмах і поштучно.
Да, і так, і так можна вибрати. Тому все, розрізаємо. Так, ну, в принципі, в Ютубі подивились, багато є різних варіантів, як це зробити. Але думаю, що без різниці нам головне цю м'якоть скуштувати. Ну, щось мені здається, що це буде топ, топ. Ну і нарешті, як я думаю, що саме смачне з нашого сьогоднішнього всього презентації нашої, це у нас ось такий о ананасик. В принципі, ну, запах уже прикольний, будемо куштувати. Ну, з Богом. Красиво жить не заборониш, як кажуть. Оце вещь.
Василь за свої роки перший раз пробує ананас і згадує своє дитинство.
Просто мед.
Таке, як в дитинстві було.
Не пам'ятаю, яке було в дитинстві. Ну, навіть домашнім така зим. Дуже смачно, друзі. Нам треба було не цю тут фігню купити, а купити два ананаси на ці хороші.
Значить, наступний раз купляємо 3 ананаса і все утром, в обід і вечором у нас буде.
Угу. Вибачайте, що плямкаю, тому що тут фігню їв, а тепер смачно. І воно ж так аж капець як смачно. Рекомендую, ананас раз в году можна купити, скуштувати.
Да. На Новий рік ми не купляли, тому зараз взяли.
Угу.
Ну, це божественно. Так що, друзі, така у нас тематика відео. Що? Було нелегко це зробити, намучився трошки. Але останнім цим фруктом дуже радий. Смачне, реально дуже смачно. Тому,
Ти не шкодуєш, що ув'язався в мою ідею сногсшибательну?
ну, шкодував до того моменту, як з'їв ананас. Реально смачний.
Ну, все одно, давай почнемо з того, що ми спробували з тобою всякі екзотичні фрукти, які ми взагалі, ну, навіть не деякі взагалі.
Ну, ти мене не сильно близько знімаєш?
Ага.
Нормально, наш так хоча б не.
Ми деякі, виходить, фрукти навіть взагалі не знали з назв їх. Ми бачили фрукти, але ми їх назв не спробували.
Ну да.
Наприклад, ми так само не знали, що кокос можна так само в домашніх умовах його відкрити, зробити з них вкусну страву.
Да, ну хтось думав, що в кокосі ще й молочко кокосове буде. А я казав, що не буде.
Ну да. Ну, я ще й цукерки зробила з кокоса, до речі.
Ну да.
А саму шкарлупу кокоса використала як декор.
Молодець. Тому, друзі, ставте лайк, якщо ця тема зайде, то будемо щось продовжувати. А на цьому будемо закінчувати відео. З вами завжди був Василь, моя дівчина Юля. Всім миру, здоров'я, всім, всім пока.